Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер, і продовжуючи розкриття серії «Видатні особистості України», ми розглянемо з вами монету, присвячену сто двадцятип'ятиріччю від дня народження громадського і політичного діяча, письменника Володимира Винниченка. Володимир Кирилович – одна з ключових постатей української історії і культури перших десятиліть ХХ століття, який, поринувши у вир політичного життя, став заступником голови Центральної Ради Михайла Грушевського, очолив перший український уряд, а наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був ініціа-, ініціатором формування і першим головою Директорії Української Народної Республіки. Монету було введено Національним банком України в обіг тридцятого листопада дві тисячі п'ятого року. Номінал монети має дві гривні, виготовлена з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр, гурт рифлений, тираж двадцять тисяч примірників. Так, почнемо розгляд монети з аверсу. Так. Такий аверс без зайвих деталей. Значить, на аверсі монети у центрі зображено малий державний герб України, тризуб, під ним рік карбування монети дві тисячі п'ятий. По колу розміщено написи Національний банк України угорі і дві гривні унизу та логотип монетного двору Національного банку України. Між написом дві гривні та України. От такий аверс. Перейдемо до розгляду реверсу монети. Зараз. Так, візьмемо гарний такий ракурс. Ось так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Винниченка, по боках від, від, від якого вертикально розташовані написи Володимир Винниченко ліворуч та роки його життя тисяча вісімсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший праворуч від портрету. От такий, друзі, реверс монети. Така монета була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.